Совушка та ведмедик зібралися до їжачка на день народження. Вони пішли в магазин іграшок, щоб вибрати йому подарунок. Підемо разом з ними. Розгляньте і назвіть, які іграшки є в магазині. Пірамідка, мишеня, автомобіль, синій м'ячик, різнокольоровий та жовтий м'ячик. Давайте разом полічимо іграшки на верхній полиці. 1, 2, 3. На верхній полиці 3 іграшки. А на нижній полиці скільки іграшок? Також 3. Діти, яка перша іграшка на верхній полиці? Пірамідка. А друга – мишеня. Третя – автомобіль. Яка іграшка стоїть перед автомобілем? Мишеня. Яка іграшка стоїть після пірамідки? Мишеня. Яка іграшка під мишеням? Різнокольоровий м'ячик. Яка іграшка над жовтим м'ячиком? Автомобіль. А зараз пограємо в гру «Чого не стало?». Будьте, будь ласка, уважні. Якої іграшки не стало? Мишеня. А зараз якої іграшки немає? Різнокольорового м'ячика. Діти, а тепер якої іграшки немає?
Автомобіля. Молодці, сподіваюсь, ви були уважними. А щоб відгадати, що совушка та ведмідь подарували їжачкові, відгадайте загадку. Хоч буваю часто битий, але зовсім не сердитий. Я стрибаю, веселюся, чи вгадали, як я звуся? М'ячик. Діти, роздивіться, будь ласка, м'ячики. Синього кольору скільки м'ячиків? Два. Вони які маленькі. А жовтого кольору скільки м'ячиків? Також два. Вони великі. Маленькі м'ячики ми покладемо ліворуч від різнокольорового, а жовті праворуч. Діти, совушка та ведмедик кажуть вам до побачення. Дякую за увагу!